Відсьогодні на Закарпатті перевірятимуть дотримання суб'єктами господарювання вимог економії електроенергії. Для цього в області створили мобільні групи, до складу яких увійшли представники Закарпаття обленерго, Нацполіції та місцевого самоврядування. Вони, зокрема, проводитимуть і роз'яснювальну роботу. Також у зв'язку з проведенням ремонтно-відновлювальних робіт в суміжних із нашою областях можливі тимчасові відключення електроенергії в Тячівському та Рахівському районах.
Ми звертаємось до громадян, до суб'єктів підприємницької діяльності, до керівників організацій, територіальних громад про те, що важливо дотримуватися економії електроенергії. Мова йде про відключення вуличного освітлення, мінімальне використання зовнішньої реклами, де це можливо. Звичайно, ми сподіваємося на те, що керівники підприємств, організацій, суб'єкти господарювання і громадяни будуть відповідальніше до цього ставитися.